Ми будемо приходити до закінчення нашого ранкового зібрання. Я хотів би ще нагадати одне місце Слова Божого. І ми будемо дякувати Богу за це служіння. Тут такі слова буде записано в Івана, сьомий розділ, тридцять сьомий вірш. Маємо двоє очей, то вже побачимо, які ми лучше. тридцять сьомий вірш, такі є слова. Останнього великого дня свята Ісус стояв і закликав, говорячи, коли прагне хто, іди до мене і пий. Хто вірує в мене, як сказано в Писанні, з нутра його потечуть ріки води живої. Це він сказав про Духа, котрого мали прийняти, віруючи в нього, бо ще Духа Святого не було на них, бо Ісус ще не був прославлений. Останнього дня великого, великого дня свята Ісус стояв і закликав, говорячи, коли хто прагне, іди до мене і пий. Це Він сказав про Духа Святого. Я хотів би сьогодні нам всім сказати, що ми теж були моменти, де нуждалися, хотіли тої води живої, яку дає Господь, Духа Святого. І багато із вас тут є тих, які напилися тієї живої води. І вона така вода, що ще коли людина напивається її, от, то ще воно іще із чрева біжать ріки води живої. Вона не може так, напився і все. Воно напивається тієї води Божої, і вона ще і далі пливе. Ми бачимо, коли в день П'ятидесятниці так само зійшов Дух Святий, то люди чули мову, на інші мови були там, що говорили, але народностей було багато. І вийшло так, що кожен чув ту мову на своєму наречії. Це ті ручейки такі потекли з того істочника, от, що, щоб всю землю, де люди живуть, ті народності, щоб вони чули, щоб вони відчували це. Але я хотів би нагадати тут ще, що говорить Слово Боже, хто жажде, іди і пий.
Жаждати, ви всі знаєте, що таке жажда. Це прямо крепко хочеться вже пити. От. А часом буває жара, нема, от, де того всього. І от як ми бачимо, сьогодні нагадували за Агар в пустині. Вона кончилася вода, і що робити? Нема. І вона в тому положенні там кликала з отроком милості в Бога просили. Я так собі думаю, хто жажде, іди до мене і пий. В других місцях написано, що є, каже, богатящих Господь отпустив з нічим. А тих, хто жаждав, то тих умольонних, як то кажуть, ісповнив блага їх. Я думаю, що в цієї Агари не було там гордості вже, висоти своєї не було. Це пустиня, нема ніякої помочі ні звідки. І вона води вмирають, води треба. І вона там у умиленні перед Богом, там не було вже щось виставляти себе, як виставляв себе в свій час Самсон. Він говорить, теж возжаждав, але казав, ще зразу говорив, я челюстю осліною, толпу, дві толпи, ну, звершав перемогу таку. Але та жажда подійшла ще крепша до нього. От. І він бачить, що вже буде помирати. І поміняв думки свої. Каже, Господі, ти рукою раба твого звершив цю перемогу. І Бог йому взяв, відкрив ямину, він ту воду, і він напився і став жити. Дорогі мої брати і сестри, що я хотів би, щоб ми зловили яку думку. Для того, щоб напитися цієї води, яку Господь сказав за Духа Святого, це то, теж Господь за Духа Святого сказав, але щоб нам напитися, щоб нам получити це від Господа, там гординя не йде. Там треба умолення перед Богом, смирення перед Богом. От тоді Господь наповнить жаждущі, жажду треба. То як нема жажди, то й пити ж не хочеться. А то багато із вас є таких, що хотіли отримати Духа Святого, але отак, як то для, ну просимо, а нема, нема внутрі того такого бажання, такої, що я вже нічого не хочу, мені і їсти не треба, і того не треба, і того не треба, мені, Господі, дай те, що я тебе прошу. І Господь, як побачить це, обов'язково дасть тим, хто просить. Слава Богу нашому. Ви знаєте, ми є наповнені Духом Святим з вами, молимо, славимо Господа. Це добре. І добре, що п'ємо з того живого істочника ту воду.
Бо не живе, не живий істочник, він не дає пользи ніякої. Ми бачимо, навіть сам Господь обижається на народ свій. Каже, мене, живого істочника води, оставили. Два зла народ мій зробив. Перше зло – це що оставили мене живого істочника води. Друге зло – висікли собі водойоми, які не можуть тримати води. Два зла. І люди, які пили з нормального істочника, пили з живого істочника Божого, але оставили по тих чи інших причинах і собі повисікали другі водойоми, які не можуть тримати води. І в ці другі водойоми та жива вода й не попадає. Там щось таке, якесь своє, щось світське, іскусство, все там, все, все зовсім друга сфера. Там наповняє ту, така вода з цього світу, мутна вода. От. Вона е, не насищає людину, людина од неї помре, від тієї води, там вона не дає життя. Треба, щоб була живая вода. Дорогі мої брати і сестри, але разом із тим треба до Господа Бога звертатися. Що коли людина оставляє живого істочника? Коли починає грішити. Коли людина починає грішити, живого істочника оставляє, тому що воно не свойственно. Воно так не може бути святе з грішним. Щось воно, Бог і навіть і то відділив світло від тьми. Став день, стала ніч, він розділив. От. І не може так бути. Або світ, або тьма. От. А люди, ми, люди, ще з часом вигадуємо своє, починаємо внідрати своє. Богові наше не потрібне. На Богові треба те, що Він дає, те, що, чим Він нас кормить, чим Він нас поїть. Ото те є нас буде будувати, і те, те все буде нам для слави Божої. І Богові та слава буде приятна, бо святим прилічно славити Господа. Я так дивлюся на Ісаю першу главу, де теж люди жили. То вони служили Богу, жертви приносили, все, що святкували, праздники всякі, все, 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 все так, як то в світі робиться. А Господь каже, вже нема що бити. От темені голови до подошви ног, все в язвах, нема вже що бити. А вони моляться. Господь каже, вони усилюють молитви свої, а я вуха закриваю. Того, чому? Тому, що каже, і беззаконніє, і празднування, і все змішали в кучу, і все вроді як то виноград якийсь виходить, всього там намішано є.
Богові таке не йде. От. І кінцевий результат все ж таки Господь, люблячий народ, Він здає їм пораду. Перше, що Він говорить? Перестаньте робити зло. Це перше, що сказав Господь. Перестаньте робити зло. Научитесь робити добро. Ви чуєте? Шукайте правди, захищайте сироту, вступайтесь за вдову. А тоді прийдіте, коли це все будуть робити. Тоді прийдіте і розсудимо, говорить Господь. Якщо гріхи ваші будуть, як багряни, як сніг у білю, красний, як пурпур, як волну у білю. Ви бачите, є Божий порядок. Для того, щоб людину благословити, людина должна оставити зло. Якщо, каже, послухаєтеся, то будете вкушати блага землі. Якщо ми оставляємо зло, оставляємо все недобре, і з тим всім, з жаждою своєю, йдемо до Господа Бога. Справедливий Господь! Алілуя! Він обов'язково вийде на помоч. Обов'язково. Ви подивіться, Ніневія. Вопль зайшов до Господа Бога. Вже там таке робилося непонятно що. Грішили люди. І Господь посилає туди свого пророка, іди й скажи, через сорок днів буде розрушено все. Пророк втікав від Бога, бо знав, що Бог милостивий, і він може остатися в такому положенні, скаже, а вони можуть покаятися, а Бог візьме да помилує ще їх. Так і вийшло. Ми бачимо, але що Господь сказав? Там є написано, я зачитаю навіть даже це місце. Цар, що сказав, хто знає, можливо, ще Бог змилосердиться, відверне від нас розпалений свій гнів, і ми не загинемо. Но зробили все люди. Попелом посипали себе, худоби їсти не дали, самі не їли, вопіяли до Господа. Але тут яка ще сказав цар, щоб були покриті вретищем люди і худоба, і голосно кликали до Бога, і щоб кожен навернувся від свого злого шляху.
Це цар так сказав, щоб люди це зробили. І кінцевий результат ми бачимо який. І побачив Бог їхні вчинки, що вони навернулися від своєї злої дороги. І пожалів Бог за біду, про яку сказав, що наведе на них, і не навів. Багато робили там, багато просили, все робили, воно щось свій результат теж дає. Але на що звернув Господь увагу? Що кожен відступив від своєї, своєї злеї дороги. Ото, що робить людина зло, вона від Бога людину одвертає. Каже Слово Боже, дано тобі, людино, знати, що добро, а що зло. Вибирай. Людина має право вибирати. Вибрали, покинули зло. І Бог взяв, помилував. Дорогі мої брати і сестри, щоб довго не затримувати увагу, я думаю, ви це все розумієте. Але разом з тим, любімо Господа, не робімо ніякого зла. Любімо один одного, так як Слово Боже каже, возлюби Господа Бога твоїм всім серцем, всім розумінням, своєю крепостю своєю і ближнього свого, як самого себе. Щоб ми виконували Слово Боже. І Бог мира буде з нами. Алілуя йому. Тому, брати і сестри, хай Бог допоможе, щоб ми могли пити цю живу воду, яку дає Господь, Дух Святий, який дав нам Господь, щоб ми не тільки його получили в той час і собі тепер другі водойоми можемо висікати. Скільки сьогодні тих водойомів? Сьогодні, як я дивлюся, тії мобілки, то настільки вже завели, такого водойома сатана знайшов, що вже там, я не знаю, скільки воно забирає е, часу, скільки воно, е, диви, людина п'є тої муті. Вот. То так понапиваються, що молитися не можуть. Ви попробуйте, провірайте на себе, і я вместе з вами себе провіряємо. Ми так молимося, як коли зразу пили ту воду живую. Так ми тепер молимося. Чи починаємо вже автоматично слова летять, те, що заучили, от, молитви, а за час молитви ще через голову проходить дуже багато всякої інформації і всього, всяких думок, і щось можемо рішати, і сваритися, і молимося зразу. Скільки є таких моментів, що навіть починають Отче наш молитися, до кінця не збиваються. Тож Отче наш вже серед ночі збуди кожного, він тобі не зіб'ється. А то так, почали молитися, зайшов до половини молитви, а далі хоп, і збився, і не знає, що далі. Бо думки були другі.
З другого водойома понапивалися. І тепер і воно все змішає, перебиває. Ми молитися на, толком не зможемо, тому що загружені зовсім іншими матеріалами. Дорогі мої брати і сестри, хто жажде, хай йде до Бога. Бог поможе. Ми маємо бути ісполнені Святого Духа, служити Господу, Духа не вгашати, духом пламеніти. Коли ми це будемо робити, то прийде день, де Господь скаже: «Взойди, благословенная», і підніме нас Господь на зустріч до Господа. Хай Бог благословить. Я думаю, ми цього всі бажаємо. Тому в даний час будемо дякувати Богу за це служення. Тут записочки є, теж проблеми є. Є і у вас, мабуть, нужди, хто має підняти, можете руку свою. А може є такі, що хтось хотів би служити Господу, отдати своє життя, вже твоя душа жажде, жажде спасіння. Не медли, спіши до Бога. Під час молитви, хто таке є, ви можете прийти сюди наперед, і ми будемо дякувати Бога разом з вами. Склоняємо коліна і молимося. Амінь.